Олександре, давайте безпосередньо до лінії бойового зіткнення уважніше придивимося. Передусім скеруємо увагу на північ Харківщини. Там понад місяць, як з'явилась ще одна, направду, розділена приблизно навпіл ділянка активних протистоянь. І треба сказати, обабіч державного кордону, адже незважаючи на те, що московитам вдалося у другій декаді травня трохи вклинитися у найближчому прикордонні на території України, гинуть рашисти і спалахує їхня техніка практично відтоді ж і на їх московицькій землі. І це стало трендом ще до офіційних дозволів іноземних партнерів бити західною зброєю по території Московії. Під ворожим артилерійським вогнем та авіаційними ударами наразі понад три десятки населених пунктів на півночі Харківщини. І ці обстріли більшою частиною окупанти ведуть зі своєї території. Що стосується безпосередньо лінії протистояння, де тривають піхотні бої, то от станом на тепер, я би так сказав, йдеться про два окремі напрямки. Північний, де московитам вдалося східним берегом Трав'янського водосховища дійти до Глибокого, і е, де вони атакують обабіч річки Липець через Лук'янці у напрямку Липців, і другу ділянку північно-східніше навколо Вовчанська. Там лінія бойового зіткнення нині проходить від державного кордону, північно-східніше Московицького Мурома, північніше Стариці, південніше Бугруватки перетинає Сіверський Донець і далі проходить північніше Синельниково, північною частиною Вовчанська, що характерно нині, і біля Тихого і Вовчанських хуторів знову повертає за кордон. Загальна протяжність тут приблизно три десятки кілометрів лінії бойового зіткнення, але, що характерно, от в перші буквально декади московитам, в перші декади цього наступу московитам вдалося утворити ці два плацдарми. З загальною площею вони обидва приблизно трохи більше, ніж вісімдесят кілометрів, але з урахуванням от цієї сірої зони, яка оповиває ці ділянки з півдня, йдеться про небагато ні мало загальну площу приблизно двісті сорок квадратних кілометрів. З одного боку дуже багато, але великих успіхів московити все одно не мають. Вочевидь, можливо, враховуючи тиск московитів у напрямку невеличкого селища Зелене, яке от випадає з загального цих двох плацдармів, і в напрямку Стариці, можливо припустити, це винятково моє припущення, що ворог намагатиметься об'єднати оці два плацдарми в один єдиний. Відстань між крайніми ділянками цих двох плацдармів становить приблизно зараз десять кілометрів. Але як би там не було, я думаю, що хитромудрість ворожих штабів недостатня у порівнянні з силою наших воїнів, тому що, незважаючи на всі от перекидані ресурси, нашим воїнам вдалося зупинити московитів, скажімо так, на ділянці і в районі Глибокого, і північніше Липців, і, що характерно, у самому Вовчанську відкинути окупантів, і навіть провести в тому таки районі Глибокого і в тому таки районі Вовчанська доволі ефективні, ну, такі потужні контратаки. Ви бачите, що у московитів є ресурс, скажімо так, ну, я би назвав це другою хвилею цього масованого наступу на Харківщині, враховуючи, що от резерви вони перекидають сюди.
Перекидають. Більше того, треба сказати, що деякі сили знімали із Покровського напрямку. Так само це ознака того, що наші сили сковують уже певні підрозділи російських військ. Це як би там не було, це важливо, це досягнення. Оскільки задум окупанта все ж таки полягав в тому, щоб наші підрозділи розтягнути, наші сили змусити перекидати, розтягти наші резерви, розмотати і сковувати тут. А і а, тому це важливий момент. Наступний момент, який є, це те, що дійсно є ознаки того, що ворог намагається звести там, ну, з Ленінградського військового округу і не тільки, стягнути певні підрозділи для того, щоб продовжити свої дії. Але ж дивіться, що сталося. Ми повинні проаналізувати, що відбулося, бо відбулося наступне. В плани ворога входило поширити цей наступ від початку. Вони стартанули, вони почали раніше задуманого, поспішали, розуміли, що десь буде підкріплення для України, більше зброї, і почали, поспіхом почали цей наступ. Це зіграло з ними так само злий жарт, тому що вони сильно сподівалися, що їм вдасться вклинитися, і вдасться вклинитися набагато більше, вдасться пройти Вовчанськ, як мінімум два-три кілометри південніше окопатися і рухатися там далі. Не вдалося далі. Розглядався на, я просто це до того зараз я підведу. Розглядався напрямок Козача Лопань. Не вийшло. Розглядався напрямок, в Грайвороні стояли війська, напрямок на Велику Писарівку, Сумщина. Вони ж розглядали сценарій, що підуть туди, а там невідомо, чи на Сумщині рухались би, чи звернули би на Богодухів, або, можливо, на Золочів. Зараз теж ці плани розглядались, виконати їх не можуть. Чому? Тому що застрягли ось тут. Застрягли на двох плацдармах на Харківщині. Ситуація пішла не так, як їм вважалося, не так, як їм це вбачалося, і витягнули зараз сюди сили. Чи означає це, що ризики для того, щоб ворог спробував відкрити наступ на новій ділянці, зникли зовсім ні? Вони все ще присутні і для Харківщини, і для Сумщини, але, на мій погляд, дещо зменшилися. Я приведу аналогію. Пам'ятаєте, в районі населеного пункту Суджа стояли російські війська, напрямок на Суми.
Так.
І, в принципі, тоді очільник української воєнної розвідки навіть в інтерв'ю New York Times про це говорив, що підуть на Сумщину. Плани такі були. Стан готовності на тридцяте квітня плани скасували. Чому? Тому що ситуація пішла не за планом на Харківщині.
На Харківщині.
Тому і зараз багато чого залежить. Ось ці два плацдарми і результати а, бойових дій там, наскільки ворог несе втрати, наскільки вимотуються їхні сили. Плюс додайте ще один аргумент, якого в нас не було раніше. Удари по території Росії зараз можна по Білгородській, Курській області наносити.
Угу.
І я думаю, вони будуть тривати. А це означає, що це багато чого змінює. Ну, вони раніше могли набратись нахабства, стати за десять кілометрів в Грайвороні від кордону і, в принципі, собі готуватися.
Так. Ну, власне, на, тут на північній Харківщині так само було.
Абсолютно, абсолютно.
Мгм.
Зараз вже це, це важче зробити. А якщо важче, значить логістика ускладнюється, значить треба їхати з тилів, а їхати з тилів – це теж бути вразливими, тому що у нас більше можливостей з'явилося. І тому багато чого було зірвано, і зараз ризики зменшилися. Тобто операція, вона проходить доволі таки вдало, оборона на Харківщині.
Мгм. Олександр, я ще уточню, якщо ми вже говоримо за північ країни загалом, да, враховуючи от переміщення деяких московитів, їхньої техніки, зокрема ешелонів, і враховуючи серед іншого настрої біломосковицького директора, чи вбачаєте ви, ну, там, в короткостроковій перспективі загрозу, скажімо так, для Київщини, Житомирщини, Полісся, зрештою?
Угу. Угу. Ні, на сьогоднішній день там ситуація особливо не змінилася. Вона, в принципі, така, як і була. В середньому від двох до двох з половиною тисяч, навіть від тисячі восьмисот в різний період білоруських військ знаходяться на Білорусі, на території Білорусі, біля українського кордону. Це білоруські військові, які патрулюють. Кількість вагнерівців так само не змінилася від чотирьохсот до п'ятисот. Те, що там проводяться навчання, і ще один, і Білорусь долучена до етапу цих навчань з ядерного стримування, так званого російського, так. Ну, я вам скажу, що з точки зору пересування і активності білоруських військ, зараз е, загроз для Литви і для Польщі з точки зору їх розташування, переміщення більше. Вони все ж таки діють там, і вони присутні саме там. Ну і, до речі, про це і риторика Лукашенка мінялась.
Угу.
Пам'ятаєте, він вже почав говорити, що не з України дрони летять, з Вільнюса прилетіли.
Так, так.
Тому вони зараз більш зосереджені все ж таки там, концентруються там, а для наших, в принципі, кордонів якихось серйозних істотних ризиків, які б от виникли прямо зараз, їх немає.